тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Перебуваю в Кагарлицькому парку. Біля самого високого місця ротонди. Ну, всередині, як завжди, обпаскужено всякими надписами. Доброго дня, пані і панове. Нещодавно подивився новини з інтернету. Збентежили в першу чергу новини і повідомлення із фронту. Усі коментатори в один голос кажуть, що е, новини невтішні. Росіяни наступають. Наші воїни змушені здавати по декілька сот метрів нашу територію і відступати. Чому так відбувається? Відбувається це тому, що немає відповідної зброї для того, щоб відбивати ворога. Ворог навчився воювати. Раніше вони йшли в атаку в лобову, несли величезні втрати. Зараз піхота ворожа розпорошена. Ганятися за кожним рашистом дроном це накладно, а купи вони не тримаються. І тому е, наступають не в лобову, а стараються в обхід оточити наших воїнів, підрозділи і або захопити в полон, або знищити. Е, наші Е, Не мають для надійної оборони, в першу чергу, протипіхотних мін. Немає. От були міни, і десь вони ділися у нас. Немає. Друзяки теж не дають. Хоча у них цих мін, кажуть, в Америці навіть утилізують, тому що е, перебор. Інші західні країни, нам самим треба. Що буде, коли до нас дійдуть? А що ви можете? Згадайте е, Другу світову війну. Та Гітлер вас захопив за три дні. Усю Західну Європу. Що ви могли? Нічого. І зараз у вас немає, немає досвіду бойових дій. У вас немає хоробрості, у вас немає патріотизму, такого, як у нас був на початку війни. Але, шановні друзі, тут патріотизм патріотизмом, але <clears throat> треба, щоб він у всіх був, а не так. Ага, ті, що в перші дні війни пішли, от вони нехай там і воюють. І ніякого перепочинку. Живий, живий організм виснажується, стомлюється, і якщо не дати йому перепочинку, то він буде небоєздатний. Тому треба підкріплення, треба нові сили, обучені, треба озброєння, треба надійний захист. Оці оточення, вони якраз і пов'язані з тим, що немає чим обставити себе для того, щоб ворог не мав можливості наступати. Тобто немає протипіхотних мін. Є там протитанкові міни. Ну, для танків, для БТРів, для такої важкої техніки у нас достатньо дронів. дронів. А коли наступає піхота, то не будеш же за кожним рашистом ганятися дроном. Це ж накладно, правильно? Тому треба протипіхотні міни, щоб вести, так сказати, нормальний відступ. І <clears throat> дочекатися еф шістнадцять, які нам ось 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 ось. І отак от оце ось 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 виливається. Тому Що робити на такому місцевому рівні? Ну, наша влада кагарлицька, вона думає, що до них не дійде, тому будемо облаштовувати побут свій, власний, влади маю на увазі, не жителів громади, а влади. Будують ганделики, відкривають магазини, от, е, обкладають податками підприємців, які не є підприємцями, які є спекулянтами. Тому що підприємець це коли своїми руками щось зробив і продаєш. Тому, тому отаке плачевне становище. Що я пропоную? Я пропоную військовому комісару, чи як він там сьогодні називається, Володимиру Бойко, зібрати усіх від шістдесяти до ста років і провести такі збори з ними. Оскільки ви не можете бути мобілізовані в армію, то я вас задіюю, хоч ви в запасі і в відставці, але керуючись, так сказати, вашими патріотичними почуттями, що ви кругом в інтернеті, там кругом в засобах масової інформації, на вулиці, е, із себе строїте патріотів, захисників, то я пропоную вам зайнятися оборонними спорудами. Тільки не такими, як оце було у нас на початку війни. В районі там переселення, вулиця Українка, в районі на пересічення доріг Слобода, Довжик, Зеленського, центр Кагарлика, де вони ніякої ролі як оборонні споруди не відігравали. Скоріше за все, то все робилося для того, щоб віджимати все те, що перевозиться на автотранспорті. А як оборонна споруда, вона ніякої ролі не грає, тому що якщо, допустимо, йде наступ з півдня на Київ, то отам з гори, де починається спуск з вулиці Здається, вона сьогодні Столична називається, пульнути по отим їхнім е, виритим і обладнаним е, землянкам, то вони розбіжаться, і як ті, хто виживе. А ті, хто не виживе, там вже і загинуть. Тому то не оборонні споруди. Оборонні споруди треба облаштовувати на підступах до, до Кагарлика. Звичайно, я не можу порадити, де саме. Це треба спеціаліста, який би приїхав з фронту, який так на рівні хоча б командира батальйону, показати йому карту Кагарлика, показати всі напрямки, які ведуть до Кагарлика, і щоб він порадив, де саме, на якій відстані робити оборонні споруди. Щоб воєнком провів збори із воїнами від шістдесяти і до ста років і сказав, будемо робити оборонні споруди, рити окопи, де екскаватором, де трактором, де чим. Ну, є такі моменти, що треба й лопатою. Так от, лопати всім. Потім через Кагарлик іде із <clears throat> Рокитного, із кар'єра, гранітного кар'єра, маса автомобільної техніки, їдуть туди в Козин для будівництва е, житлових, розважальних і всяких різних споруд для мешканців Козина, а там в основному люди, які е, пройшли центральну владу або зараз знаходяться в центральній владі, і вони там для себе стараються, так сказати, облаштувати надійний е, захист, будують паркани до неба, щоб не тільки ніхто туди не проник, а й ніхто й не підглядав. Тому ці машини, які їдуть через Кагарлик, і які стрибають на лежачих поліцейських, розхитують будинки в Кагарлику, які тріщать і ось ось мають зруйнуватися, вони вже там старі, від пошти туди далі. <clears throat> От, будинки старі, тріщать і ось ось завалються.
то треба ці машини перенацілити, допустимо, на, на Зеленьки. Там така виямка, можливо, там, це як вже підскажуть спеціалісти, збудувати оборонні споруди, а саме окопи, оці зуби дракона і все таке, яке б могло відступаючим, можливо, бійцям там зайняти оборону, в тому числі і Кагарлика, а не прямою, прямою наводкою, так сказати, тікати і бігти до Києва. Тому це місцева влада Кагарлицька, замість того, щоб, як нещодавно Лисий розповідав про оті генделики, які будуються в центрі Кагарлика, витрачаються величезні кошти, от, вони, вони е, повинні бути застосовані для будівництва оборонних споруд. На всякий випадок. Я, звісно, надіюсь, що сюди ворог не досягне, але на всякий випадок треба. Хто думав, що е, рашисти підуть в наступ е, далі? Всі думали, що ми м, зупинимо їх там і підемо самі в наступ на рашистську територію. Але ж, бачите, не виходить. Не дають нам достатньо зброї. Поляки кажуть, нам самим треба. Інші теж мовчать. еф шістнадцять теж якісь зацепеньки не дають. Чим воювати? Нема чим. І хлопцям залишається одне: або там бути вбитими, або візьмуть їх в полон, або якось об'єднуватися самими, щоб виходити з оточення. Це, це дуже велика і небезпечна тенденція, щоб <clears throat> воїни не слухали старше військове командування на рівні там вище батальйону, яке далеченько сидить від лінії фронту і тільки й видає команди триматися до останньої краплини крові, не відступати нічого. А рядом їх немає, щоби послухати знизу, а що ж треба робити у такому випадку, коли становище безнадійне і щоб зберегти життя воїнів, треба зробити щось розумніше, ніж стояти насмерть. <clears throat> Деякі наші Воєначальники вже переплюнули, як повідомляють у новинах, рашистських командирів і начальників в м'ясних атаках. Но про наші втрати замовчуються, замовчуються. Сирський єдине, що сказав, що один до трьох. Тобто три рашиста на одного нашого. Ну це ж теж, представляєте, от повідомляють, тисяча сто п'ятдесят, тисяча двісті за сутки загинуло. Це значить, що триста-чотириста чоловік наших полягло. То хіба це при обороні, хіба це таке можливо? Можливе, коли або бездарне командування, або відсутність взаємозв'язку е, командування з підрозділами. Тому підрозділи інколи, коли ситуація безвихідна, це я із новин, не сам придумав, а із новин, е, приймають рішення домовлятися між собою, один батальйон з іншим батальйоном, домовляються з артилерією, з розвідкою і будують план відступу. І виходять всупереч тому, що командування каже стояти насмерть. <clears throat> Це небезпечна тенденція. І це розказується по засобам масової інформації. Це небезпечна така тенденція, коли під час війни в армії не виконуються <clears throat> накази вищого командування. Не виконуються. Це таке підхватять і інші підрозділи, і теж будуть розбігатися. А що робити? Що робити? Або полягти отут, щоб собаки з'їли, або, може, якось через полон передадуть додому і там якось буду існувати. В общем, тенденція нехороша. Ну, я веду все до чого. Як би там не було, то вже втручатися у ті справи, там є Міністерство оборони, є Верховне Головнокомандування, є <coughs> військові начальники, які мають і досвід, і мають домовлятися, тому що і вони ж самі будуть в небезпеці. Їм теж діватися нема куди, достануть їх кругом. Тому що якщо рашисти прорвуться до західних границь, то далі вони не встановляться. Ні Польща, ні Німеччина, ні Венгрія, ні Румунія. Ніхто не вміє воювати. Ще раз нагадую, під час Другої світової війни Гітлер захопив їх за три дні. І тільки тут Він отримав відсіч, отримав худо-бідно, ну, у всякому случаї перемогли. От. Так от, припиніть, припиніть будувати генделики, мобілізуйте усіх на будівництво оборонних споруд, тільки в тих місцях, де треба. Перервав дзвінок на мобільний телефон, тому не встиг завершити е, свою розповідь. Я знімаю на мобільний телефон, не на відеокамеру, яку вже два з половиною роки мені її не віддають. Тому на мобільний телефон. <clears throat> Значить, що хотів додати? Яка надія? Надія на те, що Росія виснажується, виснажується матеріально, духовно. Ви представляєте, скільки людей гине, скільки ресурсів задіюється на війну з Україною, скільки все кинуто на війну. Плюс перекриті всякі там різні санкції накладені. І жителі Росії то повінь, то якесь щось палає. Коротше говоря, достають їх теж. От. І вони ж повинні схаменутися в кінці кінців і організувати якийсь бунт усередині, тому що діватися їм нема куди. Їх теж налаштовують на погибель. Тому всередині країни треба проти влади рашистської, оцієї <clears throat> жорстокої, вбивчої, треба щось робити, піднімати бунт. І те, що вони там підкидають усяких м- коментаторів, які е, навіть свого нічого не можуть придумати, а пишуть «Слава Росії!». Нащо ви передрали у нас оці слова? Щось своє скажіть. Яка слава? Ви будете голодними, холодними, немитими, небритими, нечесаними. Ви на погибель. Оце Україна може на це розраховувати, що скоро російські бунти всередині країни сприятимуть припиненню війни і відходу рашистської армії з наших земель. А там, що, нехай що хотять, те й роблять. У нас тут своїх проблем хватає. Ось таке доповнення. Так що, ще раз підкреслюю, звертаюся до <clears throat> влади Кагарличчини, Обухівщини, Київської області. Займіться оборонними спорудами, спорудами. Тому що ми бачимо, що наші друзі, вони думають про себе. А якщо нам щось і дають, то так, як якийсь металобрухт. Тому треба думати самому. Самому. Вишибайте міни, вишибайте оці всі е, бетонні споруди, які кожен населений пункт має перетворити в фортецю. І тоді, можливо, при наступі ворога ми його виснажимо до такого стану, що він у себе всередині, в Росії, збунтує народ, і народ знищить владу. А якщо ми будемо так на генделиках виїжджати, то рашисти прийдуть, повигрібають пральні машини, холодильники, унітази, на прикладі Ірпіня, Бучі, і поліпшать своє життя там у себе. Так що той, хто думає зараз про свої генделики і не сприяє будівництву оборонних споруд, він якраз і є колаборантом. Колаборантом. Я впевнений, що кагарлицькі провладні особи розстелють е, зелену дорожку з червоною каймою, коли прийде рашистський ворог. Так як уже робилося не раз, під час Другої, в тому числі під час Другої світової війни. Так що, громадо, прошу звернути увагу на мій виступ і не кажіть, що я вас не попереджав. Бажаю всього всім найкращого і здоров'я.